Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. А давайте сьогодні подивимося на сад через 2 роки після його створення. Поїхали! Чому я вирішив записати цей ролик? Справа в тому, що коли ми проводимо екскурсію в розсаднику, і навіть в цьому саду у замовника ми проводили екскурсію, я розповідав, як ми його створювали, багато хто із людей запитує, а який був сад до цього, а зніміть, будь ласка, цей квітник або оцю частинку саду, або всю територію там, щоб ми могли подивитися в ретроспективі. І у нас сьогодні є така унікальна нагода. Чому я так говорю? Через те, що рівно 2 роки тому ми створили цей сад і зняли одразу про нього ролик. Я зараз розкажу, що мається на увазі 2 роки, що значить одразу зняли ролик, але ми можемо тепер порівняти сад, і протягом всього цього відео ви будете дивитися, який сад є зараз і яким він був рівно 2 роки тому. Як взагалі відбувалася ситуація і чому я говорю, що ми якраз таки 2 роки назад його створили? Справа в тому, що дерева великі, ну це були там 4 липи і 3 клени, ми висадили в грудні, як зараз пам'ятаю, 5 грудня 2021 року. В 2022 році, коли почалась повномасштабна війна, ми не змогли продовжувати роботу. Вона у нас була запланована на березень. І ця робота відтермінувалася до серпня 2022 року. Тоді ми вже почали боротися з бур'янами. Восени 2022 року ми висадили решту дерев. І вже в 2023 році, в квітні, в березні ми не могли працювати, бо були великі зливи, я пам'ятаю, тут калюжі стояли. І в квітні ми висаджували кущі, квітники і створювали газон. Якщо за основу створення саду брати саме формування квітника, то якраз пройшло рівно 2 роки, як ми його почали будувати і створили. І я вам хочу сказати, що дійсно відбулися разючі зміни від того, який був сад, як ми тільки його посадили, ну там пройшло пару місяців і ми зняли ролик, і від того, який він є зараз. І от те, що прям перше кидається в очі, не дерева, не кущі, а саме квітники. Я не втомлююсь наголошувати і говорити про те, що Саме квітник, він дає емоцію, він дає відчуття саду. Безперечно, без дерев ми сад не можемо створити. Ну, там тінь нам потрібно, якийсь затишок, об'єми зверху, без кущів так само. Але ось цю емоцію нам може надати, ну, це я так думаю, безпосередньо квітник. І коли я порівнював ось ці відео двохрічної давнини і зараз, то саме квітник кидається в очі, тому що він зараз прям такий ошатний, класний, красивий. І вже наріс так, як, в принципі, я вважаю, що має виглядати квітник дорослого саду. Хоча я вам хочу сказати, що 2 роки для саду це небагато, абсолютно небагато. Дерева наростуть, квітники під ним абсолютно будуть змінюватися через те, що деякі будуть квіти випадати, тому що вони сонцелюбні, а тут сформується більше тінь, або навпаки, деякі рослини не прижилися через перезволоження, або навпаки через посухість. Тобто ми про це сьогодні будемо говорити, і це дуже цікаво. Тобто подивитися не тільки ось який крутий сад ми створили. Ні, подивитися на якісь недоліки, що нам не вдалося, що я, мабуть, зробив би по-іншому. Мені здається, що такий досвід мій може бути для вас корисним. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайки і розшарюйте це відео. Для мене це буде показник того, що моя робота для вас є важливою. Але спочатку про квітники я розкажу про те, що мені подобається, що вдалося. Ну, по-перше, створювали ми їх і формували таким чином, щоб перекривати певні зони, бо тут ви бачите обрис газону таким чином побудований, щоб якраз можна було ходити повз об'єми рослин. Для цього були використані деякі рослини, які я часто там вживаю в квітниках, злаки, осоки, дуже багато їх тут було взято через те, що я думав про майбутнє і про те, яким чином рослини будуть потім себе поводити, коли дерева будуть розростатися. А осоки, вони достатньо універсальні рослини, вони можуть рости і в півтіні, деякі на сонці, деякі в тіні. Питання буде тільки щодо поливу і догляду, який ви будете здійснювати. Тому, створюючи цей сад, я намагався продумати, чи будуть, наприклад, рослини такі, як щучник, нормально себе поводити на сонці, я знаю, що будуть, і в півтіні, я знаю, що так само. Тому вибір на них пав. Так само і з очітками вони універсальні, можуть знаходитися і там, і там. Зрозуміло, що очіткам краще бути на сонці, але і в півтіні вони себе будуть непогано поводити. Так само, як і айстри, новоанглійські, новобельгійські, півники сибірські, навіть у мене є такий досвід, коли в тіні росте повністю. Так, він не буде такий великий, як ось цей кущ, але буде навіть цвісти і мати якийсь об'єм. Отже, квітники ми заповнювали рослинами різної висоти, квітами і злаками, які повторюються обов'язково садом, щоб під час цвітіння ми могли побачити там пляму ехінацеї тут і пляму ехінацеї тут. І вони ще, ці ехінацеї, розкидані всім садом, і ви їх будете одномоментно бачити під час цвітіння цієї рослини. Так сформований квітник в цьому саду, і не тільки в цьому, коли я їх створюю. І це стосується не тільки ехінацеї. Так само і якщо ми візьмемо фізостегію, вона повторена по всьому саду. Куничник, материнка, будь-що, що ми використовували, ми виставляли саме таким способом. Власне, я вам, знаєте, хочу сказати, ну, не знаю, наскільки це лайфхак, але принаймні я так створюю квітники. Ну, власне, я багато про це розповідав і навіть на своїх екскурсіях, коли проходять майстер-класи по створенню квітників, але ще раз так інформацію вам наведу, може хтось не бачив мої ролики перед цим. Я математичним способом вираховую, яка кількість злаків мені потрібна, як правило, 30% може бути більше. Решта це будуть квіти. В свою чергу, в складі злаків я так само роблю певну класифікацію за висотою цих рослин, за періодом декоративності, за кольором і за тим, як швидко вони виходять з весни, тобто холодно чи теплолюбні ці рослини. Так само і з квітами. Підбираються квіти наступним способом. Я дивлюсь на максимальну кількість квітів, які будуть декоративні дуже довгий проміжок часу. І ці квіти мають цвісти ще в певний проміжок. Тобто, мало того, що вони декоративні з точки зору того, що вони тримають свою структуру, вони не будуть ламкі, вони будуть привабливі, менше хворіють на якісь хвороби і вражаються шкідниками, вони ще мають цвісти в певні проміжки. І коли формується квітник, я завжди тримаю в голові, що мені потрібно мати рослини на весну. Літом у нас 80% квітів, в принципі, цвіте. І потім у мене є ще осінь, про яку також потрібно подбати. Ну, почнемо із осінніх рослин. Я використовую дуже часто геленіум осінній, очитки. Як правило, це очиток видний, бо він на мене є достатньо структурним.
Обов'язково багаторічні айстри, новоанглійські, новобельгійські, верескові я дуже люблю, серцелисті. Ну, єдине, що одночасно одразу хочу наголосити, що в проєкті я всі айстри не використовую. Тобто я беру, наприклад, одну новоанглійську якусь і можу взяти один сорт. І можу взяти, наприклад, якусь там верескову. Тобто там асортимент із 7 айстр, ну, у мене такого немає в квітниках. Ну і, наприклад, ще може бути там для тіньового саду або саду з поливом хелоне коса. Вона також цвіте дуже пізно, там в серпні, в вересні. Ось. І також, знаєте, дає такий, ну, привабливий вигляд квітникам, коли у нас мало що вже буде цвісти. Ну і потрібно подумати про весну. Ну, для цього у нас є також чимало рослин. Це можуть бути і брунера, це може бути і ну, мій улюблений бурачок скельний, який не всі жовтий колір люблять, ну, можна обрати якісь інші рослини. Десь пізніше будуть бордюрні півники, медунка, чемерник. Тобто є також певний пул рослин, які можна використати для весни, щоб якраз сформувати нам красивий квітник. Ну і пам'ятайте про цибулинкові рослини, вони навесні для нас просто незамінні. Що стосується рослин, які, ну, на мою думку, може не зовсім тут привабливі або щось з ними було не так. Я одразу хочу вам сказати, що ось, наприклад, оце осока перервна. Ну, вона тут дуже класно зайшла і дуже шикарно розрослася. А є місце в цьому ж саду, буквально там 5 метрів позаду. Вона от як посадили її 3 роки, <laughs> вона взагалі приросту не дає. Полив такий самий, ґрунт, ну, умовно такий самий. Ми не знаємо, може там щось з ґрунтом є, так? Але от є такі певні моменти з деякими рослинами. І так можуть поводити себе будь-які рослини. Подивіться, дуже класний ось тут оцей аліум. І ось той самий аліум, який, ну, майже не росте. Я думаю, що так як аліум не сильно полюбляє вологу, а тут близько газон, він може просто підмакати ось ці кущики невеличкі, і через це вони мають ось такий вигляд. Тобто, знаєте, такі навіть дрібні елементи, які у нас є, вони можуть от прям дуже сильно впливати на ось такі якісь речі. Це може здаватися дивним, але ну от два кущі поруч, зовсім інші умови, наприклад, скоріш за все, поливу, і рослина вже ну, росте і поводить себе абсолютно не так. Або ось, наприклад, отут ростуть котячі м'яти.
Так само, скоріш за все, вона заливається, через це ці кущики ну, не дуже там в привабливому такому стані. Хоча перший рік вони були дуже гарні. А айстра, наприклад, і очітки посухостійкі, і айстра, от чудово росте, бачите, їй дуже добре. І коли поливається, і коли посушлива територія, тобто, ну, у вас, якщо буде якась, тобто їй абсолютно нормально. До речі, ось ще є дуже гарний приклад осоки, наскільки вона, як вона класно розрослася. Ось. Тобто просто створила хащі. Ну, направду потрібно сказати, мабуть, все ж таки достатньо близько вона до доріжки, саме ця осока, потрібно її трішечки далі відсовувати. Але у мене завжди, знаєте, є такі побоювання, що якщо я сильно там заглиблю цю рослину і вона в якийсь момент не розростеться, і у мене будуть ось такі проміжки, бачите? Наприклад, була горлянка і тіарела вері, тобто рослини, які ростуть в півтіні, в тіні. В якийсь момент вони випали. Я точно не претендую, що знаю рослини всі там ідеально, умови їх, як вони мають рости. Ви, я впевнений, знаєте навіть їх краще, ніж я. Тому напишіть, ось горлянка в даному випадку і тіарела не сильно там виросли. Але хоста ось і брунера, ну, он, шикарно наросла. Ось тут їм комфортно, затишно і чудово. І, власне, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і вподобайк цьому відео. А ось ще один випадок, коли така ціла пляма випала. Тут була брунера, тут був барвінок і були хости. Ці рослини точно непогано ростуть при поливі, і він тут є. І навіть на сонці. Ну, але ось тут ну, барвінок однозначно буде рости. Але ось тут от щось, ну, скоріш за все, щось з ґрунтом. Тобто розбиратися і дізнаватися, що саме, ну, це також, да, там, здавати на аналіз цей шматок ґрунту, мабуть, є сенс це зробити, але мені здається, що можна просто досадити якісь інші рослини. Тобто ми, наприклад, бачимо, якщо тут непогано росте журавець великокореневищний і ось шикарно ростуть осоки, то чому, наприклад, ці рослини не посадити сюди? Тим самим ми закриваємо оцей такий простір, який мене, чесно кажучи, дратує. От, ну, не ростуть там рослини. Може, через ґрунт, якщо питання з ним, і ці рослини не будуть рости. Ми не знаємо цього. Але спробувати замінити варто. Ну і ось тут є такі, бачите, проплешина. Тут, якщо, наприклад, осока зрослась дуже непогано, то в цьому боці вона навіть не росте. Вона намагається стріляти, але майже не росте. Однак фізостегії, щучники, ось, наприклад, очіток, ну, росте собі шикарно. Це, знаєте, завжди такий виклик, коли висаджуєш квітник, ну, ми не можемо, я не можу передбачити, як ці рослини себе поведуть. От я не можу. От наочні приклади, так? Я вам ще один приклад покажу з деренем. Тобто залізобетонна рослина, яка б, здавалося, мала класно рости, але от щось їй не подобається саме в цій частині. Може, більше півтіні, потрібно більше сонечка, але ну, от все одно ситуація з ним дивна. Зараз покажу вам. Ось наочний приклад. Коли рослини мали бути живою огорожею, вирости до 2 метрів, ми їх стрижемо вже який рік, і вони ну, не дуже гарні, не дуже вдалі. Хоча на сонці, через доріжку від мене, вони просто в шикарному стані. Тут я вже думаю, декілька чинників. Такі дерени варігатні, ну, їм краще більше мати сонечко. Це може впливати. Друге, я думаю, що дуже сильно можуть впливати самі сосни, бо там, де безпосередньо сосни, стовбури, да, то тут у нас, ви бачите, є такі прям провали. Там, де трішечки ми відходимо від сосен, дерен, ну, хоч якось кращий, да, має вигляд. Тобто вони можуть забирати оцю вологу від цієї рослини. А можливо, є так званий принцип алелопатії, коли одна рослина впливає на іншу. Ну, ви знаєте такий приклад з там горіхом часто говорять, так, що під горіхом нічого не росте. Ось. Ну, під березами, але не через фітонциди, які вона виділяє, тому що в неї така коренева система, яка не дозволяє рости під ним якимись рослинами, вона просто всмоктує, забирає всю вологу. Може, це саме тут з деренами відбулося. Хто знає, напишіть, будь ласка. Мені цікаво буде почути вашу думку. Ми плавно перейшли до дерев, хоча зазвичай в своїх роликах я з дерев починаю. Але ось коли ми дивимося на ці сосни кримські, які були, ну, в такому розмірі, таким діаметром стовбура вже висаджені, але крона у них була вдвічі меншою, ніж зараз, яку ви бачите. І мені нещодавно замовник навіть прислав фото сосен, ми їх саджали восени 22-го року, потім 23-й, ну і зараз. Тобто, наскільки разюча відмінність була цих рослин по відношенню до того, що ми бачимо зараз. Може, навіть там липи не так приросли, або це не так видно. А ось по цим рослинам можна це побачити. І Тут, що важливо, в перший рік, ну, будь-яке дерево, воно не буде так сильно приростати. Їм потрібен час, щоб вони вкорінилися. Ну, якщо це дерево викопано з ґрунту, ви розумієте, що саме так і було, що це дерево не з контейнера. Ось. Другий рік воно трішечки також ще там дало якийсь приріст, але невеликий. А ось вже потім наступні роки і цього року, то вона вже так прям сосна дала такий нормальний приріст, і ми вже бачимо ці об'єми. Ну, тут от невеличкі, сантиметрів 20, там десь є по 40 і по півметра навіть. Це вже говорить про те, що дерево вкорінилося, йому комфортно тут. І ось те, що ми бачимо протягом, ну, дерева були висаджені не 2 роки, а раніше, там роки 3 назад, так, то ми можемо наочно подивитися, як міняється сад і яка у нього є ретроспектива. Але для того, щоб у нас був ефект саду одразу, а не через 2 роки тільки ми побачили його, ну, хоча б деякі рослини бажано саджати достатньо високого розміру, так звані крупноміри. Тоді вони стартануть достатньо непогано, будуть мати таку вже гарну крону, відповідний діаметр стовбуру, що забезпечить швидше зростання цих дерев. І ваш сад, він буде одразу вже сформований. Знаєте, як вам сказати, ви не будете чекати там 5 років, 10, зрозуміло, що дерева будуть мінятися, вони будуть збільшуватися, розростатися. Але ви одразу будете бачити ефект того, що у вас вже створений сад. Ну, окрім кущів, дерев і квітників, хочу звернути вашу увагу ще на газон, через те, що ми його сіяли. Це була використана тут мікроконюшина біла і плюс злакова трава. Я не пам'ятаю, чи костриця, чи тонконіг, ну, щось із такого. Ніколи не використовуйте райграс, і якщо ви навіть побачите в насінні там склад цього райграсу, то не беріть таку рослину, бо в неї немає ніякого сенсу. Через це, до речі, вартість цього насіння буде дуже дешевою. Але не ведіться на це, тому що якість буде відповідна. Отже, за 2 роки газон достатньо став щільний. Він тут, правда, коситься роботом, тобто постійно, хоча особливість конюшини в тому, що її можна менше косити і менше поливати. Обрали склад один до одного тоді конюшини і злакової трави, але ви можете вже навіть зараз побачити, що конюшина бере своє, і ми на це і розраховували.
<clears throat> Вона розростається, розповзається кореневищним способом. Вона б могла ще насіюватися, але так як вона часто стрижеться, ну, квітів ви тут не побачите, ну, майже їх не видно. Тому з часом, скоріш за все, газонна трава піде і залишиться одна конюшина. І килим зараз, ну, я вважаю, що дуже вдалий, непоганий по наповненню, по щільності і по тому, що з таким газоном, я маю на увазі, в якому є конюшина, або тільки з нього зроблений, то ви будете мати точно менше клопоту, ніж з травою звичайною нашою злаковою. На мою думку, сад за 2 роки змінився докорінно. Але ви про це напишіть в коментарях, чи бачите ви відмінності і які саме. І я вважаю, що сад на 2 роки – це дуже молодий сад. Він ще дуже молодий. Тут дерева ще не розрослись, кущі невідповідні, як хотілося, як вони проєктувалися, так, для майбутнього. Ну і квітники також мають заростати, наростати. Однак вже зараз ми можемо побачити картину і якраз подивитися, як він у нас змінювався за 2 цих роки. Пам'ятаєте, в дитинстві, може хто такого року, як я, робили такі заміри висоти дітей, коли отак от дитина підходила до дверей, і там робили таку насічку, там щось таке, там, не знаю, якимось цвяхом проводили. І так через кожні там півроку або рік було видно, як дитина росте. Сад – це також є наша дитина, це також є наше творіння і це живий організм. Про це потрібно знати і розуміти, що йому може бути добре або може бути зле, як і нам, однак він точно своїми обіймами нас оберігає і дає нам змогу хоча б трішечки заспокоїтися. Чого я і вам бажаю. А ще я нам бажаю перемоги та миру і побачимося в наступних роликах. Пока-пока.